Афірмації просто, зрозуміло та ефективно. Ця практика спрямована на заспокоєння розуму та підвищення рівня енергії і для допомоги зміцнення віри в себе та свої можливості, надаючи впевненості у досягненні успіху. Афірмації для енергії – це простий та ефективний спосіб покращити своє самопочуття та досягти бажаних результатів у різних сферах життя. Це не магічна пігулка. Афірмації – це інструмент самовдосконалення. Для досягнення найкращих результатів рекомендується поєднувати афірмації з іншими методами покращення самопочуття, такими як здоровий спосіб життя, фізичні вправи та медитації. Афірмації для енергії допомагають зосередитися на важливих завданнях, покращуючи когнітивні функції та підвищуючи продуктивність. Тож розпочнемо. Ви можете продовжувати займатися своїми справами або сісти зручно та допомагати собі, візуалізуючи ці події, та подумки чи вголос повторювати за мною. Моя енергія нескінченна, і я використовую її для досягнення своїх цілей. Моя енергія – це ключ до успішного і щасливого життя, і я використовую її з розумом. Я випромінюю яскраву енергію, яка надихає мене і оточуючих. Моя енергія і внутрішнє світло роблять мене магнетичною для позитивних подій. Я насолоджуюсь позитивною енергією, яку приносить фізична активність. Мої думки наповнюють мене енергією та мотивацією для досягнення цілей. Кожен глибокий вдих наповнює мене енергією і силою для дій. Я сповнена життєвої енергії та ентузіазму.
Моя енергія б'є ключем, і я готова діяти. Я випромінюю здоров'я, силу і бадьорість. Щодня я почуваюся все більш і більш енергійною. Я легко справляюсь з будь-якими завданнями завдяки своїй енергії. Моя енергія безмежна і постійно оновлюється. Я притягую позитивну енергію і можливості. Я вдячна за свою енергію та життєву силу. Я відкрита для припливу нової енергії. Я дихаю на повні груди і наповнююсь енергією Всесвіту. Моє тіло наповнене енергією і здоров'ям. Кожна клітина мого тіла вібрує від енергії. Я почуваюсь сильною та сповненою сил. Моє тіло легке і рухливе. Я люблю своє тіло і дбаю про нього. Я даю своєму тілу достатньо відпочинку на відновлення. Я живлю своє тіло здоровою їжею, наповненою енергією.
Моє тіло – джерело моєї енергії та сили. Мій розум ясний і зосереджений. Я мислю чітко і ефективно. Я сповнена ідей і натхнення. Я легко засвою нову інформацію. Мій розум працює на повну потужність. Я контролюю свої думки і направляю свою енергію в потрібне русло. Я відпускаю негативні думки і наповнююсь позитивною енергією. Мій розум – джерело моєї креативності та енергії. Я долаю втому і наповнююсь новою енергією. Я швидко відновлюю свої сили. Я дозволяю собі відпочивати і відновлюватися. Я відпускаю напругу і стрес. Я наповнююсь енергією з кожним вдихом. Я створюю енергетичну атмосферу навколо себе, яка підтримує моє зростання і розвиток. Я відчуваю приплив сил і бадьорості. Я повна сил і бадьорості. Дякую. З вами була Yaromyra.